До нас завітали сьогодні хлопці зі 115-ї бригади. Це випадкове знайомство через наших знайомих. Ми хлопцям трошки розказали, що їх зараз чекає. Хлопці, насправді таке, привезли трошки подяки, подяки від всіх українців, трошки підтримати, бо перше знайомство, я думаю, що це однозначно не останнє, бо вже маємо вже тут дещо ми вже обсудили. Тому, знаєте, хлопцям, як і всім остальним, потрібна підтримка, тому ви ще про неї почуєте трошки згодом. Але сьогодні ми ж привезли хлопцям подарунки. Вони вже посміхаються, тому що вже розказав, що їх чекає. Хлопці, що, підходимо? Є чим? Вибирай. Я пропоную побільше брати. От не соромиться і брати побільше. Давай. До речі, отут буде номер телефончика. По можливості, просто смс-очку. Ну, типа, а можна навіть і подзвонити. Сказати: "Добрий вечір. Вас турбують Збройні Сили України".